Друзі, оплески!
Тут найбільша колекція української марки у світі. Привіз її з Нью-Йорку до Вінниці американець українського походження Олександр Балабан. Збирати марки почав ще його батько Яків, наш земляк, сотник армії У Н Р в середині двадцятого століття.
Як я був маленький хлопчик, я, як я почав довідуватися, як тато боровся за Україну, як він був під Крутами, як він був під Петлюрою, як він був на зимових походах, як він був на Закарпатській Україні під Волошином, і як його лапали декілька разів і тортурували. І я більше почав розуміти про Україну. І тоді, як маленький хлопчик, я собі сказав, як я можу татові допомогти? І я собі сказав, я буду збирати українські марки. Я хочу кожну марку українську у світі.
Власник колекції розповідає, всі гроші витрачав на марки, не раз опинявся в боргах.
А в Нью-Йорку були а, як сказати, експозиції, де приходять продавці від а, а, цілого світу, там сто-двісті чоловік. І я йшов від стола до стола до стола, десятками роками, і питався, чи ви маєте українські марки, чи ви маєте українські марки, чи маєте українські марки? Знайду когось, я всі куплю, дякую.
Експонати музею – марки, які були випущені з тисяча вісімсот тридцятого року та погашені в різних українських містах. Серед них є єдині екземпляри в світі. Представлені також марки гроші, якими можна було розрахуватися за товар чи послугу. Втім, скільки їх у колекції, не знає і сам власник. Говорить, один відсоток від тієї кількості, що залишилась вдома. Не говорить і про її вартість.
Цінність марки, перш за все, проявляється в тому, що марка, скажімо, вісімнадцятого року дійшла до нашого часу майже за сто років в ідеальному стані. Тобто це вже свого роду цінність. Чому? Тому що марка – це знак поштової оплати, тобто в свій час ця марка виконувала певну функцію і дійшла до нашого часу.
Для Вінниці це подія знакова, вважає міський голова Сергій Моргунов. Музей марки буде цікавим не лише для філателістів, а вінничан та туристів.
Я як історик точно можу сказати, що можна по маркам і вивчати історію нашого рідного краю, нашої країни. Тому що тут є такі марки, які, ну, наприклад, там марка з Ростова-на-Дону, яка погашена тризубом. І хай нам ще хтось далі буде розповідати, де які землі українські є, і хто в кого що забрав. Ну, це, як кажуть, враховуючи ті події, які сьогодні відбуваються в Україні.
З нагоди відкриття у Вінниці першого музею української марки Укрпошта виготовила спеціальний поштовий штемпель постійної дії Музей української марки імені Якова Балабана та власну марку. І тут же її погасили.
Останнього тижня ми відкрили експозицію в Українському музеї в Нью-Йорку. Це була експозиція українських марок та українських грошей. Але ми продовжимо цю традицію відкривати музеї. І зараз ми відпрацьовуємо <clears throat> філателістичні програми для дітей, щоб залучати їх до філателістів зранку і щоб вони, так сказати, пропагандували надалі українську марку у світі.
Торік Вінницька міська рада підписала меморандум про співпрацю із Міжнародним благодійним фондом Музей української марки імені Якова Балабана щодо відкриття у Вінниці одноіменного музею. Експозиція поки що не повна. Згодом з Нью-Йорку перевезуть решту марок.
Це приватна ініціатива, і ніхто не фінансує. Нам міська влада надала безкоштовне приміщення, комунальне приміщення, безоплатну оренду. Але все, що стосується діяльності музею, утримання, це, ну, фактично утримується за приватні кошти людей, які, ну, скажімо так, це, ну, були ініціаторами створення такого музею.
Перший музей української марки у Вінниці розташувався на першому поверсі будівлі, де знаходиться дитяча бібліотека імені Івана Франка. Але це тимчасово. Як тільки перевезуть усю колекцію, а це декілька десятків тисяч екземплярів, знайдуть місце побільше. Наразі музей вже працює з десятої ранку до вісімнадцятої. Вхід для дітей та студентів безкоштовний, для дорослих – платний. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.